Вітаю, друзі, на каналі Томат та Виноград. Сьогодні ми будемо з вами сіяти перець на розсаду в касети. Ось для прикладу у нас є така касета з піддоном. Обов'язково має бути піддон, тому що знизу є дирочки, через які потім буде вся лишня вода витікати. І так, в даному випадку у нас касета має 50 комірок. Як варіант можна використати ще, у кого є бажання, звичайний лоток від яєць. Дивіться, так само в ньому потрібно проробити дирочки, розрізати його навпіл ножницями. І ось ця частинка, зверхня кришка, буде використовуватися як піддон. І так само можемо тут зараз ми з вами вкриємо це все спеціальним ґрунтом для розсади. І потім, власне, почнемо висівати наше насіння. Отже, ми наповнили наші касети ґрунтовою сумішю, яка містить агроперліт. Ну, це не обов'язково, але, як на мене, це краще. Що таке агроперліт? Бачите, тут такі є білі фракції. Це мінерал, який добре утримує вологу та пропускає повітря. Що ми робимо далі? Беремо звичайну ручку і робимо такі виямки десь приблизно на глибину до 1 см, куди ми будемо далі класти наше насіння. І так, після того, як ми з вами зробили такі виямки, попередньо замочене насіння, як замочувати правильне насіння, дивіться в попередньому ролику. Ми вкладаємо по одній зернині в кожну ямку. Отже, друзі, після того, як ми висіяли насіння перцю, нам потрібно його зараз загорнути. Ну, це робиться таким чином. Просто загортаємо рукою, так. Далі, після того, коли ми його загорнемо, нам потрібно обов'язково дуже добре зволожити це все. Найкраще це робити ось таким звичайним оприскувачем. Тобто нам дуже добре потрібно його зволожити. Не бійтеся перелити, тому що знизу є піддон, який витягне всю зайву воду. І так, після того, як ми насіння висіяли, добре його зволожили ґрунт, нам потрібно накрити отакою стрейч-плівкою. Накривати не потрібно щільно. Потрібно накрити таким чином, просто зверху прикрити, для того, щоб туди потрапляло повітря. Перець сходить дуже довго. Це буває деколи може затягнутися на 2 тижні. Тому, якщо у вас довго не буде сходів, то нічого страшного. І так, дивіться, що робимо далі. Після сходів, коли появиться два перших листочка справжніх, не сім'ядольних, а справжніх листочка, ми можемо потім будемо пікувати перець от такі стаканчики. Ну, це такі стаканчики спеціальні для розсади, бачите, вони тут мають дірочки. Можна взяти звичайну пластикову пляшку, обрізати тут, проробити отвори, так само, щоб виходила лишня вода, і пікувати вже от такі стаканчики. Для того, щоб слідкувати за розвитком нашої розсади, підпишіться на канал Томати і Виноград, в якому ми будемо показувати, як буде сходити наша розсада, якими підкормками ми будемо користуватися і як ми будемо за нею доглядати. Тому, друзі, підписуйтеся на канал. Дякую за увагу.